Стрес – це є ну, нормальна реакція, фізіологічна реакція організму на зовнішні подразники. Стрес є фізіологічний і патологічний, але нормальний стрес, він не може <laughs> тривати так довго, як триває війна. Тому ми завжди боремося з тими наслідками стресу хронічного, які ми відчуваємо постійно вже майже три роки.
Мабуть, тому розумні люди з інших країн захоплюються українцями, бо вони не розуміють, як при таких умовах люди можуть відкривати бізнеси, будувати сім'ї, самореалізовуватись, навчатись і тому подібне.
<laughs> Насправді ми звикли вже до цього. Насправді ми вже до цього звикли. Коли ми знаходимося в стресі, спочатку це така гостра реакція, стрес спочатку паралізує, ми не знаємо, що робити, потім виникають такі психічні реакції, бігти кудись, щось, щось робити, щось міняти, щось змінювати. А потім приходить таке прийняття цієї ситуації, що так, ми знаходимося в війні, але треба щось з цим робити, треба жити далі, треба якось реалізовувати